Всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати снеки з різними дивними смаками.
Це буде смачно.
Ну, хто знає. Так, у нас тут є стейк, spicy lobster, огірок, курка та теріякі,
Якийсь стейк. Ні, це якийсь шашлик, но тут пише Токіо, тому, напевно, токійський шашлик.
шашлик з Токіо і чіпси з смаком ламінарії.
Морс... Морської капусти. Там.
Солоденьке, куди ж без цього. Інжир з матчею, малина з лохиною. А ще саме головне, я давно це хотіла попробувати. Це з мого дитинства. Хто такий, як я, орієнтовно віком, пам'ятає, що колись на Ютубі давно були популярні такі штуки, які потрібно робити з води. І мені дуже цікаво, які вони на смак. Чи це солодке, чи це солоне. В нас є ось такий бургер. Сьогодні спробуємо.
Я роблю ставки на те, що огірок буде найсмачніший. Побачимо. Чим пахне?
Ламінарію. Ммм.
Нічого спільного з огірком.
Ммм. А мені ні. Мені такий свіжий огірок. З города.
З бабусиного.
Угу.
<clears throat> Ну,
Ну, мені подобається.
після, після другої чіпсини здається, що не так погано. Навіть смачно.
Мені відчувається смак огірка. Я б поставила вісім з десяти.
Мені треба ще одну попробувати, щоб сказати. Розпробувавши краще, я розумію, що це справді смак огірка, а не ламінарії. <laughs> Того моя оцінка сім з десяти.
Мені подобається.
Ну, це справді смачно.
Ламінарія зараз потрібно взяти, тому що ми будемо знати, чи на смак подібний, чи щось інше.
<clears throat> Соня у нас просто фанат ламінарії, того, скоріш за все, їй має зайти.
Дай.
Нюхай.
А ці не пахнуть ламінарією.
Ці пахнуть якимось укропом.
Давай.
Ну, пробуй.
Ммм. Смак наших цибуля зелень. Або сметана зелень.
Як будто...
Просто сметана зелень. Українські, звичайні сметана, сметана зелень Лейс.
Да, смачно.
Ммм. десять з десяти.
Це топчик.
Ммм. Дуже смачно.
Моя оцінка дев'ять з десяти. У мене є ще надія, що є щось смачніше.
Ні, ми можемо десять з десяти давати двом і більше.
Ну добре, хай тоді буде десять з десяти, це краще, ніж огірок. Однозначно.
Мені прям сподобалось.
Я пропоную стейк.
Солодке.
Ні, давай стейк. Давай вже.
Ну, давай.
Мені здається, що Це буде, має бути смачно.
Ммм, це як гриль.
Це тайванський якийсь стейк.
Пахне грилем з теріякі.
Угу.
От як овочі з грилю, але з соусом теріякі.
Ох.
Ммм.
М. Ну, насправді мені тут смак, як будто взяли так дуже добре запекли м'ясо разом з картошкою, а потім достали цю картошку, тонко нарізали і подали її. Вона пропітана як будто цим всім стейком з печі.
От хто любить шкірку з курки, ви будете знати. Це просто така засмажена шкірочка з курки. Добре-добре пропечена. Ось це цей смак. Мені сподобалось.
Для мене десять з десяти.
Ну, мені дев'ять з десяти. Мені подобається. Просто це мені сподобалось більше.
<laughs> Ну куди ж? Це інжир матча.
Інжир матча. Ми не дуже любимо матчу. Ми не додивились, коли це купували, але чому б не спробувати?
Якщо коротко, ми взагалі не любимо матчу. Ну але. Дуже тоненьке.
Вау! Я підійду ближче. Я таких ще не бачила. Вони дуже тонесенькі.
<laughs>
А, фокус. Ммм.
Смачно.
Я не відчуваю тут матчі, але я відчуваю солодкий інжир. З якимось кремом просто, звичайний, як взбиті вершки з інжиром.
М, До речі, я думав, що це буде дуже несмачно. <laughs>
Угу.
А виявляється, що відчувається інжир.
А це дуже смачно.
Угу. Я не знаю, як вони досягли того, що матчі взагалі не відчувається.
Малина з лохиною. І тут в нас на кожному OREO має бути інша картинка. А це вже такі грубенькі. Ось такі вони. Просто звичайні. І отут ззаді картинка.
Да, заморочились вони сильно. На кожну окрему картинку.
Просто ще раз так. Порівняно, порівняно, ця дуже маленька. Це пахло краще попередньо.
Малина прям, ну, хімозна дуже. Ну, на смак це краще, ніж на запах.
Та, не настільки хімозний смак. Але м, тут навіть якась кислинка є в кінці. Але ось це
Інжир матча краще.
мені сподобалося більше. Це прям десять з десяти, оце сім.
Сім, сім, да. Тверда сімірочка, не більше, не менше.
Що ж, я хочу це в кінці, тому що дуже люблю лобстера.
Да, це її фаворит. <laughs> Скоріше за все буде. А він ще й пікантний, гострий.
Мені пахне кавою.
Японський шашлик. Японський шашлик пахне кавою.
Тобі теж пахне кавою?
Угу. Таким.
Лате.
Я не розумію, як вони це зробили. Ну вони ще до того всього рифльоні. Зараз будемо пробувати. Це єдині з цієї серії.
Дійсно, я вам чесно говорю, пахне карамельним лате. І карамелька так не сиропом куплена, спеціально зроблена карамель для лате.
Вручну, да, з нуля.
Така трішки підгорівша.
Ну, давай куштувати.
Це на смак як лате.
Ніби я картошку кавою запив.
Це на смак? Я не розумію, чому воно таке солодке. Я не відчуваю м'яса. Тут просто лате з карамеллю. Я не скажу, що це мій фаворит. І, можливо, я б навіть не купляла його пару...
Другий раз.
Ні, другий раз я би, може, купила, але не часто. Але мені подобається. Точно ще раз придбаю. Ну, сім з десяти.
Ну да, не, не більше, точно. Я думаю, сім.
сім з десяти, ну, попробувати інколи. Інколи таке хочеться. Лобстер. То що в них зі смаками і з запахами, я не розумію.
Ну тут лобстером і не пахне. Ну, якщо на перший погляд понюхати, пахне, я не знаю навіть чим.
Шашликом.
Якимось шашликом, справді.
<laughs>
Але якщо внюхатись, то трохи якоюсь креветочкою такою віддає, мені здається.
Може, вони упаковки перепутали?
Він мав би бути, типа, гострий. Це смак, який би мав би мені не, не сподобатись.
Він гострий. Але, як сказав Стас, лобстером і не пахне. Я не знаю.
Воно гостре, але скоріше.
Коли ви взяли чорний перець і просто розжували його. Оце такий смак.
Да, смак такий.
Причому перець такий кругляшками, які на закрутки дають. Просто взяли його і розкусили, оце такий смак.
Мені здається, в Україні навіть був подібний смак. Щось там з перцем було. Чи щось таке.
Я знаю, на що подібне з Україною. І гірчиця, холодець, хрін. Оце смакує як гірчиця, холодець, хрін.
Ну, це, здається, сухарики, чи це прям чіпси були.
Ну, можливо, сухарики, але на смак дійсно так. Ніби це хрін.
Ну, да, от, от на хрін найбільше і схоже, напевно.
Їй богу, один в один. Шість.
Я навіть думаю, п'ять.
Не люблю такого. Я очікувала більшого, тому що я люблю лобстера. Я розчарована. Але писка пече добре. Головне. Ух ти! Тут дуже багато всього.
Жесть.
У нас є... Що це? Стаканчик. Формочки. Пронумеровані формочки. Якісь порошки.
Спеції. Щось типу, як в нас на Пасху.
Там коробочка. Коробочка з підносом. Інструменти, ложечка, якась шпажка і ножик маленький. Хочу показати, наскільки маленький ножик. Оцим ми маємо нарізати ось це. <laughs> Там так намальовано.
Угу. Холодна зброя.
Не повторяти в домашніх умовах.
Окей, в нас іде нарізка картошки.
Ух ти.
В прямому ефірі.
Картопелька.
Е, формочка для потати вже зроблена. Та виглядає так собі, но
Ну, подібне на картоплю.
подібне, подібне. Воно взагалі їстівне.
Ну та.
Тобто в кінці ще й ми з'їсти його маємо.
Та. <laughs>
Боже. І так, в нас є інструкція, як правильно це робиться.
Переливаємо воду в контейнер А.
Коричневий пакетик.
Це пахне колою з запахом вонючого пластиліну.
Воно навіть шипить.
Ось такий колір коли. Ну, взагалі-то не дуже подібний.
<laughs> Робимо перші булочки. Прямо зараз ми будемо виливати і розмішувати. Чесно скажу, я аж захотів, захотів спробувати.
Хочу це попробувати.
Я думаю,
Ви бачите, як воно тянеться? Воно тягнеться як соплі. А.
я думаю, що все-таки води було забагато. Ну, зараз побачимо. Я думаю, його варто залишити і достигати.
Я не знаю, як ми будемо це витягувати. Будемо робити ось таке листя. І оцю штуку, так?
Ну да, дві.
Ну, по ідеї, це би мав бути сир.
Там,
Я не розумію, чого він зеленого кольору.
ну, у нас вийде сир зеленого кольору. Висипаємо всю суміш в контейнер Б.
Я так розумію.
Скоріше за все, це просто желе. Можна починати вимішувати. Ось, що вийшло в нас. Виглядає це ужасно. Але хто сказав, що буде легко?
Це суміш для приготування помідору. Цікаво, чому нам не довірили робити картопельку?
Зачекайте приблизно п'ять-десять хвилин, поки воно все набуде форми. Вийміть з форми та покладіть на картон для подальшого використання. Все-таки нам треба було додавати три грами води і добре перемішати ложкою.
Мені здається, картопелька тут буде виглядати найкраще. Перевіряємо, що в нас вийшло.
Отак от. Ну, як соплі. Мені здається, воно мало бути густіше.
Ну, я казав менше води лити.
Блін, воно взагалі не загусло.
Угу.
Просто капець. Так, посипемо цей бургер нещасний. <laughs> Це ужас. Воно не витягується з формочки. Тому будемо пробувати те, що є. Зрівняємо колу, яка в нас получилась, з звичайною колою. Ну, на вигляд це вже відрізняється. Нічим не пахне.
Я не хочу це пробувати.
Треба. <laughs> За вас.
Будьмо.
На смак, як желейки кола. Ммм. Це смачно. Кола смачна. Пам'ятаєте, як казали, чому вони нам не довірили зробити картоплю? Цікаво, чому нам не довірили робити картопельку? Я рада, що вони нам не довірили зробити картоплю. Пробуємо. Як тобі кола?
Ну, таке може бути.
Картопля пахне чимось незрозумілим.
Що це?
Манго.
Це тупо сухе манго?
На, на смак як манго. Як черв'ячки, які ми колись в дитинстві купляли.
Мені здається, що це і є манго. Просто без води. Де, дегідризоване, чи як воно там.
Ні, це желейка.
Не.
Я не думаю. Я вже з'їла. Дякую. Я не хочу більше.
Витвір мистецтва.
Щось відвалилось від нього. Попробуємо. Ну, пам'ятаємо, що в нас просто булочки. В нас листочок і помідорчик не получився. Тому пробуємо по кусочку бургера.
Я доїдаю картошку.
Тож попробуй. Тобі сподобалось?
Ну, походу, непогано.
Мені не сподобалось, мені засолодко. Пробуємо. Булочка. Це мала бути булочка.
Ммм. Ммм. Смакота. <laughs>
Оці цукерочки зверху спасають.
Давай мені з цукерочками.
Я тобі даю з цукерочками.
Не надо так багато.
Я більше не хочу це повторювати і пробувати також. Кола з цього була найсмачнішою. Mm. А тобі? Кола і картопелька там.
Картопелька.
Навіть не кола?
Ну, кола, не знаю, непогано.
Мені кола на смак як желейки з колою.
Ну, щось є, щось є, типу того харібо з колою. Але мені картопля більше зайшла.
Все остальне це просто жах. Давайте підіб'ємо підсумки з чипсами. Ми перерахували свої бали і вирішили, що це на першому місці. Це розділяється перше місце, оце мені дуже сподобалось.
Перше місце.
Пам'ятаєте, я казала, що це, можливо, я б ще раз купила. Точно ще раз придбаю? Ні, це жах. Це дійсно просто лате. Воно солодке на смак. Абсолютно немає смаку чипсів. Просто лате з карамеллю дуже солодке, приторне, несмачне. В тебе дисонанс в голові відбувається, коли ти їсиш чипси, а на смак це як лате. Тому, можливо, з вас хтось гурман страшенний і комусь це сподобається, нам не зайшло взагалі нуль з десяти, нуль.
Нуль.
Я б цього ніколи в житті би другий раз не купила. Я розпробувала це і я передумала. Ні, ніколи. Це двоєчка.
Ну, чисто за те, що тобі подобається гостре.
Ну, воно не гостре, воно це просто як чорний перець насипаний. Ну добре, п'ятерочка. Ну, тому що вони на смак більш-менш просто ніби чипси з перцем. П'ятерочка, не будемо такі строгі.
Ну, я би таке не купував ще раз.
Я теж. Ось це сім.
Ну да, так і залишається. Сім. Від цього нічого не очікували.
сто із ста. Це дуже смачно.
Да, погоджуюсь. Я навіть не думав, що буде так смачно, но це OREO мене здивувало.
Я хочу ще.
Лайк.
Ну, це після ось цього, це просто відпочиває. Ну, для мене це п'ять. Занадто хімозний смак для мене. А тобі?
Я б сказав, більше навіть хімозний запах, смак більш-менш, але да, воно гірше, чим з інжиром і, і матч.
Ну, ти б купляв ще раз таке?
Ні, на раз попробувати можна, ще раз брати однозначно ні.
На один раз.
Просто спробувати на один раз.
Оце?
Це можна купувати регулярно, воно смачно.
Коротше, спробуйте, подумайте, але в нас фаворит цей. Ніхто навіть не очікував. На цьому все. Можливо, ще будуть такі огляди. Не знаю, не факт. Ризикувати своїм шлунком не дуже хочеться, особливо після цього. Тож, до зустрічі!
На все добре.